Сьогодні неділя, 16 листопада 2025 рік. Звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Покажу, як я закладаю ділянку під огірки органікою. На ділянку, де я буду садити огірки, я буду закладати органіку, а вірніше барматуху. На цій ділянці весною буду садити тут огірочки. І зараз заклала на голу землю, поклала картон. Картон у мене з-під піци. Поклала картон, тоді розклала гущу з барматухи. Наверх гущі з барматухи поклала отаку скошену травичку з газона. Поверх скошеної травички розклала зрізані чорнобривці, пітуньки. Тоді зверху присипала земелькою і пролила рідиною з барматухи. А це заклала у відро нову барматуху. Барматуха – це кухонні ферментовані відходи. І залила водичкою, добавлю сахарку туди ще. І буде стояти, кваситься. Зараз холодно, може й 7 днів, може й більше, буде кваситься. Кожного дня її треба помішувати. І все. Ну, а тут буду садити чесничок наступну суботу. Скорішої всім перемоги. До побачення.